Всім привіт! І сьогодні це моє перше відео на каналі. І я вам хочу розказати про скрапбукінг. Е, В описі під відео буде посилання на де його можна купити. Я його купляла на Розетка, зразу кажу. І так, зараз покажемо. Я вам розкажу всі інструменти, а потім ми заповнимо одну сторінку. Ось такий там блокнотик. Там до нього ще обкладинка йшла, але я її не вдягаю, мені так більше подобається. Е, Це формат А шість, така тут черв- чорна стрічка. Vermeil Notebook, фірма від Сімо. Далі. Ось такі карточки, які теж можна клеїти на, ну, в блокнот. Карточки, чек-лісти. Більш, ой, чек-ліст. От зараз вам покажу три типи. Три типи. Перше, memo. На, ну, не чек-ліст, а просто. Це просто карточка. Так. Далі, це вже більш чек-ліст, він саме, мені здається, що саме зручний, тому що тут е, є пару місць, тут написана дата, і тут є саме завдання. Тут такий надпис "Look for something positive in each day". Шукай щось позитивне в кожному дні. Have a nice day. Хай буде в тебе гарний день, скажімо так. Далі. Так, ой-ой-ой. Отакий Wonderful Day. Тут, е, отут ви пишете те, що вам треба зробити на сьогодні. Ви можете галочку або хрестик. Ось так. І тут такі тюльпанчики, ви теж можете тут щось намалювати. The future is magic. Ось такий конвертик Nice Life. I still love you. Тоже від Сімо. Це все від Сімо. Е, такий ангелочок. Так. Отакі марки. Вони тут дуже різні. Далі ось такі, зараз покажу. Такі карточки теж. Ось такий краєвид. Прості, прості карточки. Краєвиди ще. Хмари, ліс, будинок, хмари, ліс, будинок. Ну, отак. Це більш в квартирі. Тут, як ви можете побачити, стіл і стіна. А ось тут квіти і. Ну, і стіна теж. І тінь квіти. І такий котик. Так, це ми зібрали. Також я вам зараз покажу те, що можна вирізати, і тоді вже його в сам блокнот клеїти. В принципі, так і треба робити, так і треба робити. Так, перша карточка. Love the stars. Люби зірок або любов зірок. Далі, ось така якась корейська, японська, я не знаю цю мову. Далі.
Ко... Ко... Коротше, я не можу <laughs> прочитати. Тут я теж вирізала. Далі. Beautiful Life. Ось така. З краєвидом хмар. Далі. Тут я також. Ой. Як завжди, все падає. Ну, ось такий теж краєвид в холі. І написано Purple Sea Line. Коротше, я не дуже розумію. Далі, ось така естетика. Тут все ніби, ніби якісь кнопочки. Ось тут такий теж краєвид хмари, небо, місяць. І отут нічний краєвид з японською чи корейською, я не знаю, чи китайською. О, ну, ось такий краєвид теж. Також. Так, заховуємо його, ховаємо, скажімо так. Далі, саме те, що я використовую повсякденно в скрапбукінгу, це наклейки. Зараз вам детальніше про них скажу. Перші наклейки. Це ось такі з краєвидами. Тут, типу, гора, місяць, небо, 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 небо. Ну, самі розумієте. Далі, ось такі скотчі, там сині, фіолетові, також рожеві. Камінчики такими самими кольорами. Далі, ось такі крапочки, а також надписи різні. Давайте я вам прочитаю один.
Mm, to try a little harder.
Harder. По, е, попробувати трошки важче. Ось такі, е, як їх називають, наклейки з надписами або краєвидами, також різних кольорів. Наклейки, такі кружечки, м, як їх називають, теж різних кольорів. Камінчики теж різних кольорів, таких самих, як в кружечках. І ще ось такі е, коло, ніби пончики. Також. Ну, отак, ближче покажу. Ось такі у нас наклейки. Далі я вам розкажу також, що є обов'язковим. Ну, в принципі, обов'язково. Це мені як подарунок взагалі дали, але нічого. Я вам теж розкажу. Там ось такі карточки. Теж з краєвидами. Ось така карточка. Далі, ось така карточка. Я не знаю, чи так, чи воно, чи так. Ну, нема різниці, я думаю. Далі ось така карточка з місяцем, також небом. І також прикольно Blueberry Nights. Теж з корейською, японською, чи я не знаю, китайською. Так, зложуємо. І також те, що я використовую майже на всіх сторінок. Так, ще.
Ну, саме просто велике, те, що тут є взагалі. Зовсім. Це, е, типу, ви або вириваєте, або вирізаєте і наклеїте на, ну, на сторінку вашого блокнота. Ось такий. Ось така картонка. Ось така в клітинку фіолетово-синя. Ні, фіолетово-синя, да. В принципі, фіолетова естетика. <laughs> Синя естетика. Ну, не естетика, ну не знаю, як це сказати. Ось такі м, клітинка і також в горошок. Це дуже класний набор, набір. І ми зараз будемо робити першу, ну не першу сторінку, у мене вже є багато сторінок, так що я не знаю, чи першу. Ну, не першу. Так. Зараз вам покажу. Наприклад, перша ось така. Це сама перша сторінка моя. Далі, друга, ось така Memories. Третя, ось така з to-do лістом Wonderful Day. Чек-ліст, собачка. Ну, таку хорошу хочу собі таку. Далі, ось така естетика. <laughs> Як ви можете вже, ну, точніше, це все естетика. Далі, ось така сторіночка. І ось така сторіночка. Так. Угу. І оцю сторінку де, е, мені зробила моя однокласниця Софія. Якщо ти це дивишся, привіт тобі передаю. Далі, ось така сторіночка теж з чек... Ой, з чек-лістом. І скотч. Мені цей скотч дуже... О, так, зараз. Оцей скотч він мені дуже подобається. Дуже. Далі, ось така сторіночка і ось така. Тут я теж виривала, як ви можете бачити, вже побачити. І ось цю сторіночку мені сьогодні моя теж однокласниця Софія робила зі своїх наклейок. В неї такий самий цей набор. Ось такий вона мені зробила to-do list. Мені, до речі, цікаво. Це як естетика грибів. Я хочу подивитися, вам прочитаю, що вона мені написала. To-do list. Встать, вмитися, вдітися, поїсти, піти в школу, уроки, сніданок. Ось такий чек-ліст. І ще таку сторіночку я її не дуже доробила, можна сказати. Ось так. Так, ми будемо робити ось цю. Спочатку, як я вам вже казала, те, що, ну, ми зараз виріжемо картонку. Я беру ось таку. Так, у мене є прилади, які я зазвичай використовую для скрапбукінгу. Перше, клей. Ось така собачка. Це, в принципі, саме обов'язково, тому що я клею клеєм. <laughs> Чорна ручка. Я дописую якісь надписи. Ну, деколи сині ручки у мене закінчується чорним. І особливо ножиці.
Ось таку типу фігуру, типу вона вирвана. Я так <laughs> зроблю ось так. І засовуємо назад. Ось така фігурка у нас. Ніби, до речі, це ніби сердечко. Отак ось всіх. <laughs> Я, я, я думаю, що я її приклею, типу, ось так. Ну, якось так. <laughs> Беремо клей і наклеїмо. Ще раз нагадую, в описі під відео буде посилання на цей скрапбукінг. Оп. Ось так ось поки що. Ой, я на іншу сторону клеїть. Ладно, нічого. Ой, ще доклею. Далі, я думаю, що я візьму ем, ось таку мемо. Така карточка, яку приклею ось сюди, на куточок. Сюди. Так, клеїмо. Ось так. Далі. Я думаю, що я в мемо напишу. Сьогодні вийшло моє перше відео на каналі, на YouTube каналі. Ось так. І напишу також назву мого каналу. Ось так. Так, далі. Я заховаю це поки що. Я хочу наклеїти марку. А яку марку я зараз вам покажу. Я отак роблю, щоб ви ніхто не бачив. Я марку беру. О, ось таку. Ось таку з тюльпанчиками. Номер двадцять шість. І наклеїмо. Зараз покажу, наклею і тоді покажу. М-м, як завжди. Як завжди, все як завжди. Ура! Вийшло. Може, я її ось так тут наклеїла. Ось так вам поближче покажу. Так, марки, сміття. Далі я візьму якісь наклейки. Бо я дуже люблю, як ви могли вже побачити на моїх сторінках, я дуже люблю наклейки клеїти. Я думаю, що ми візьмемо ось цю, ось цю е, картинку і ось цю ну, картинку. І ось так наклею. На мене ось така. Оп.
Також візьму ще, ну що візьму ось, ось ці. Якби ніби стрічка. Візьму ось таку довгу фіолетову. І ось тут її наклею. Тут, ну, тут. Ось тут її наклею. І тут напишу також Esther's Channel. До речі, хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. Так. Беремо ручку і пишемо. І сердечко. Ось так. Ось так в мене вийшло. Хм, що ж далі? Давайте ще приклеїмо якісь карточки. Не тут я візьму карточки, а візьму... Ем, яку мені карточку наступну брати із от, зараз скажу, оцієї строчки і оцієї? Пишіть в коментарях, яка вам більше подобається, або ця, або ця. Це буде номер один, а це буде номер два. Так, я сьогодні візьму номер два і візьму я ось такі гори. А де там гори? Там де гудять мотори. Вроді я правильно заспівала, я не знаю точно. Раз. І давайте наклеїмо сюди. Ні, ладно, хай тут буде вже. Так. Далі, далі. Далі я не знаю, що. Як завжди. Я думаю, що ми можемо вирізати із оцього. Ем, так, де ножиці відкрити, тільки я не знаю, куди мені оце наклеїти. Сюди наклею. І ось така сторіночка в мене вийшла. Ось така, поближче покажу. Так, збираємо весь набор, щоб не було, ну, щоб було гарненько все. Ножиці сюди і клей сюди. Чорну, а ну, чорночку. Тут такий класненький цей. І, до речі, ось цієї наклейки не було в комплекті.